Добрий день, діти! Ми з вами ліпили крашанки, яєчки, ліпили пасочку, ми з вами малювали це. А сьогодні ми зробимо з вами ось таку підставочку під крашеночку або писаночку, що у вас буде. Є така, а є ось яка у нас у вигляді зайчика. І так, почнемо ми з цієї підставочки для яєчка. Що нам потрібен? Потрібен от такий квадратик. Він може бути двостороннього кольору, або отак, як у мене, одностороннього кольору. Тоді він у вас вийде двосторонній, отака підставочка двостороння. І так, починаємо. Складаємо цей квадратик. Квадратик п'ятнадцять на п'ятнадцять у нас, або шістнадцять на шістнадцять, більше не треба брати. Склали навпіл і склали ще раз навпіл. Отак, добре загладили наші згини і розклали. Тепер один кінець до цього згину прикладаємо так, щоб він торкався цього згину. І з другого боку те ж саме. Зустрілися от вони у нас посерединки, бачите? І тепер ми це розгортаємо. Беремо один кінець, і нам треба зроби, зігнути, ось сюди пальчик вставляємо і згинаємо так, щоб оця складочка совпала, співпала з тою, що всередині. Отак. Вийшов у нас трикутничок. Є. З другого боку ми робимо те ж саме. Вставляємо пальчик. Тут у нас вони знову зустрілися посерединки. І одна складочка напроти внутрішньої. Ось так. Як домик, будиночок у нас вийшов, бачите? Тепер оці края ми загинаємо на інший, іншу сторону. З обох боків у нас вийшло одне і те ж. З цього боку і з цього боку однаково. Вони тут роз'єднуються, повертаємо до себе жовтеньким, чи який у вас буде колір. Беремо перший куточок і складаємо його до серединки. Трикутничок. Ось так. І добре-добре при, прижали. І з другого боку також саме.
Вийшов у нас ось така дах для нашого будиночка. Перегортаємо і ще раз робимо те ж саме. Складаємо до кольорової сторони, до кольорової, до кольорової нашої половинки і добре-добре зажимаємо. І потім ці у нас вийшли два трикутнички зверху. Ось вони. Ми їх загинаємо. Один трикутничок на одну сторону, другий трикутничок на іншу сторону. І добре-добре загладжуємо ці складочки. Нам залишилось оставити от сюди свої пальчики і розкрити. Бачите, яка кишенька у нас з вами вийшла. Ми перегортаємо, і у нас вже виходить така, от так. Угу. Виходить, у нас вже є отака скамієчка, чи що у нас там є. І вставляємо сюди яєчко. І так, першу подставочку ми з вами зробили. Переходимо до іншої. Тут нам потрібен вже квадратик більшого розміру. Як робити квадратики, ми вже знаємо. І так, зробили квадратик, склали його по діагоналі, коли ми його вирізаємо. Потім розгорнули, склали ще раз, вже навпіл, от так навпіл. Розгорнули і склали ще раз навпіл. Так, є. І нам залишилось зробити слідучу отаку діагональ. Ми її вже зробимо, ця діагональ вовнутрь, а другу ми в іншу сторону складемо з вами. Ось так. І тепер можемо складати вже наш трикутничок. У нас є до, до гори, наружу і вовнутрь є дві складочки. І ми тепер складаємо. От вони просяться туди всерединку. Склали. І вийшло у нас ось таке, ось такі ці вовнутрь по бокам, а це у нас зверху і знизу. Беремо, якщо ми будемо так складати, у нас вийде отакого кольору зайчик. Якщо ми складемо по-іншому, у нас вийде кольоровий зайчик. І так, складаємо раз, один раз, Загнули, розклали. І тепер цей кончик ми, ну, візьмемо один, де приблизно один сантиметр і склали. Один раз, і тепер доверху другий раз. Все, з одного перегортаємо і робимо те ж саме. Склали до куточка верхнього, трикутничок такий. Є. Розгорнули і на таке ж саме, на таку ж саму відстань загнули. І ще раз. Ось так. У нас зверху вийшов трикутничок. Ми його складемо на одну сторону добре, щоб він гнувся, і на іншу сторону. Нам треба, щоб дуже добре воно загнулося. Є. Тепер нам треба, у нас вийшли точечки, до яких так, перегортаємо. У нас це буде як мордочка нашого. І так, ми перегорнули те, що ми робили у нас всередині. І тепер беремо куточок. У нас є згини, бачите, ось ці куточки. Нам треба, ставимо сюди пальчик, а зверху повинен бути, ось до цього згину ми загортаємо, а зверху у нас повинно вийти отак гостренький куточок. І загинаємо. Воно зайде більше, ніж до половини. Це нам так і потрібно. І з другого боку тепер загинаємо. Воно теж должно, повинно дойти до цієї, до цього згину, який у нас є. Ми його намітили. От, от он у нас є. От так. І добре-добре загинаємо. Тепер перегортаємо. І так, оця половинка, вона зверху. З цього боку вона теж повинна бути верхньою. Тому ми починаємо з цього куточка. Опять-таки до нашої, до нашої полосочки і робимо гострий кут зверху. Ось так. Зробили, загнули. Ця сторона повинна бути у нас зверху. Теж до нашої полосочки і гострий куточок.
Перевірили, якщо трошки не, не однаково зробили, можна просто переставити ці трикутнички. І так, у нас вийшло все вірно. Вони повинні стояти, дивитися в одну сторону, тут в одну, яка у нас буде. І так, і цей куточок у нас вже загнутий, а нам треба з вами приклеїти оці трикутнички, які відкриваються. Беремо клей і намастимо. І так, приклеїлись наші трикутнички, і ми розкриваємо. Розкриваємо нашого зайчика. Треба його розкрити так. Оце буде його личико або мордашка, як хочете, так і називайте. І загнемо, щоб вона вже вийшла у нас. Ось. Поки він у вас в такому стані, ви малюєте йому очки. Як ви намалюєте, це залежить від вас. Очки намалюємо, носик і ротик, носик посерединки і ротик. Він буде у нас всміхатися, такий зайчик. І можна намалювати рожеві щічки, це як вам сподобається. Тепер нам треба розкрити його. Ми вставляємо ось сюди пальчики, і так як у нас вже є оця, оця лінія згину, ми її ще раз проходимо. От, розправили. Відклеїлось трошки, нічого. І так, ось, розкрили. І у нас вже є підставочка для яєчка. Треба тільки вушка трошки вигнути і вставити сюди. От так ми його вушка трошки в стороночку. І можна вставляти сюди яєчко. От так. Подставочка наша готова. І так, ось у мене червона, рожева, тут у нас помаранчева. Ви вибираєте або робите і таку, і таку. Вушка, щоб вони були трошки закруглені, ми отак пальчиками з вами їх і загнемо. О, одне вище, друге нижче. Все, наші підставочки для яєчок готові. Працюйте, робіть подарунки своїм рідним. До побачення!